Срочна підкормка під час цвітіння від Оленки Волохати, тобто від цвітіння до ягоди десь місяць, двохрічна купчиха, які кущі. Кілограм на куб води. Роблю замір, щоб розуміти, скільки мені давати підкормки. Тобто я даю спочатку кілограм. Добрий ранок. Дивіться, період активного цвітіння пішов. А на фоні, до речі, сорт купчиха. Дуже рясно цвіте. Мені подобається. Це однорічка. Це однорічка розсада, яка була гарна. А ось покажу розсада, яка була <laughs> не дуже. Тобто залежність посадкового матеріалу на урожай. Можете бачити, так? І тут теж. А ось та, що була посаджена вчасно і гарна розсада. Висаджував в стаканчиках. Так. Срочна підкормка під час цвітіння. Зайшов в хіммагазин і сказав від Оленки Волохатої, то дали, тобто те, що і картоплю пирскають. Тут картопля яблуня у характеристиках записані. 20 днів період ожидання, тобто від цвітіння до ягоди десь місяць, то в принципі встигаємо. Один пакетик на що тут? На 10 літрів, 2 мл на 10 літрів води. Тобто один пакетик на 10 літрів води. Якщо б по картоплі, то я б проходив би, я дав би два пакетика на 16-літровий балон оприскувача, щоб був кращий ефект. А так по полуниці сильно хімії не хочеться. І, до речі, це остання інсектицидна обробка буде по полуниці. Буде ще хімобробка свічом, трошки пізніше, як ягода почне наливатися. А інсектицид це останній. Більше проводити не будемо. Тобто, хто ще встигає, в кого ще активна фаза цвітіння, пройдіться, убережіть свої цвітки від ненажерок, оленки волохатої та довгоносиків. Не люблю я, коли препарати в пакетиках, їх не так зручно давати, відміряти, скільки там, 2 мл, чи може менше, чи може більше. Ну, щоб по максимуму, я думаю, більше ніхто не положить, то я завжди, тобто, виливаю те, що там виливається, а потім, получається, незручно в цьому одною рукою, набираю так в пакетик ще води І вимиваю повністю пакетик, щоб все, що там знаходиться, все було. Попадає, правда, на руки, ну нічого. Тут така вже жорстка шкіра на руках, що нічого не буде. З милом помию, нічого страшного не буде. <coughs> Я так думаю. Ви дивіться, які вже кущі високі. Я ось стою. І ось по коліна. По коліна кущі, які вимахали. Здорові, гарні. Цвітки всі доверху. Листя здорові, не хворіють. До речі, користуючись моментом, хочу передати привіт блогеру з каналу Українське село. Не пам'ятаю, як його <laughs> звати, вибачай. Він сказав ну, обробку провести не хорусом весною. Ну, не то, що сказав, посоветував. Не хорусом, а блін, як воно? Обробку не хорусом, а парацельс. Якби аналог, дешевше. До речі, провів там доволі великий період ожидання, період очікування великий. І п'ятнистостей я поки не наблюдаю. Мені сподобалось. Тому що я перед цим знав хороший препарат від п'ятнистості, тільки Луна Sensation, а вона дуже дорога. Тобто, дякую з українського села за підсказку таку. Поки працює. До речі, двохрічна купчиха. Які кущі, як цвіте. Це просто щось. Просто щось. Як вона цвіте. Скільки вона викидає ягод. Це треш. Чик. Чик. Лайк за купчиху.
В наступному кадрі я хотів би показати, як я проводжу підкормки. В даному випадку я проводжу підкормку мастером 13-40-13. До речі, це друга підкормка. Це допомагає кращому цвітінню і розвитку коріння.
Я насипаю кілограм на куб води. Якщо подивитися, там, чи ви в хіммагазинах купляєте, кажете, наскільки його розводити, чи на упаковці, якщо менша упаковка якась, там пише 25-30 грам на 10 літрів води. Якщо перевести це на куб, то це до 3 кілограм на куб. В моєму випадку це дуже багато. І я собі давно купив цей апаратик, китайський, правда, є 7 метр. І виходить, коли я замішую, виливаю в бочку, я роблю замір, щоб розуміти, скільки мені давати підкормки. Тобто я даю спочатку кілограм, розмішую, наливаю куб води і роблю забор води. Наливаю в баночку чистеньку, включаю єсіметр і дивлюсь показники. Допустимі показники максимум до 2000. Оптимальні 1600-1800. Це оптимальні показники солей у воді для підкормки, для полуниці, щоб більше 2000 можна попалити коріння. На свою воду можна мені, в принципі, давати кіло 200. Тобто, бачите, зараз показує 1400, але воно ще підіймається. Якщо трошки почекати, то воно дойде до 1600. В принципі, нормально. Тобто ще заміряю так у бочці, щоб зрівняти зверху і знизу показники. Ну, зверху трошки більше, тому що ще біжить вода свіжа, ще набирається до повного. Ну, в принципі, плюс-мінус рівно. Ну, а пролив по полуниці я роблю з розчотом пів літра на кущ. Тобто беру грядку, яку я проливаю, і дивлюся, тобто рахую, скільки там кущів. Наприклад, на 1000 кущів я виливаю 500 літрів. 500 літрів в мене розходиться на 1000 кущів. Це показники чистої води, яку я набрав. І як часто я проводжу підкормки, це раз у тиждень, а можна трошки частіше, раз у 5 днів, виходить. І провожу одну підкормку там фосфором чи калієм, пізніше буде калій, а друга підкормка сразу йде кальцієвою селітрою. Одночасно змішувати фосфорні підкормки не можна із кальцієвою селітрою. Тобто їх тільки окремо можна. Тобто можна пролити сразу фосфором і нову воду набираєш і проливаєш кальцієвою селітрою. Разом змішувати не можна, тому що фосфор випаде в осадок. Кому було корисно, підписуємося, ставимо лайки, додаємо свої побажання, коментарі, що вам ще розказати. На все добре, до нових відео.